Ну що, час вриватися в робочий ритм? Це сорок четвертий випуск шоу «Бошо», перший у дві тисячі двадцять шостому році. Поки всі тільки входять в режим, ми вже зібрали все, що зробили за цей тиждень. Тож поїхали згадувати, що у нас тут відбувалось. Головний меседж тижня. Минулого випуску шоу «Бошо» не було. І це свідомий вибір. Ми зникли на свята, Новий рік, перезавантаження і всяке таке. Але головне, що ми тут, і новин стало не менше. Факап тижня. Перша зйомка в році, і зима одразу вирішила показати, хто тут головний. Львів та околиці засипало снігом, а дорога на зйомку для Family Figaro в Шептицький виявилася справжнім квестом. Підсумок – запізнилися на годину, бо ледь не витягували машину зі снігу замість кави. Такс, час найжирнішого. Кейсів у нас назбиралось чимало, незважаючи на відпочинок. А яких саме? Дивись далі. Перший кейс. На сторінці в інсті Бошо ми розклали по поличках масштабну роботу над психологічним додатком «Я тут». Там стільки процесів, що гортати можна довго. Залітай в інсту Бошо, ризикуєш надихнутися і захотіти щось круте для свого проекту. Наступний кейс – свіжа стаття на сайті Бошо. Духовний написав її за один день, і ми досі не розуміємо, як це можливо. Текст великий, насичений і по-справжньому корисний. Називається «Дизайн у дві тисячі двадцять шостому. Чому фрілансерам і агенціям стає важче». Шукай сайт в описі під новинами, зайдеш на хвилинку, а зависнеш надовго. Стратегії навіть у вихідні не спали. Ми завершили роботу над маркетинговою стратегією для косметологічної клініки «Sense» у Франику. Поки на етапі правок, але робота вже починає кипіти. На YouTube, поки новини відпочивали, вийшов новий подкаст «Бо шо сказати» в колаборації з ю ей Mental Help. Духовний разом із психотерапевткою розбирали психологічний додаток «Я тут». Слухати реально цікаво, отримаєш море корисної і крутезної інформації. І наостанок консультації від Бошо. Цього разу працювали із студією фітнесу і вже запускаємо перший етап – аналіз цільової аудиторії. Маркетингова мудрість. Навіть якщо їдеш на зйомку на Порше, не виключено, що сніг виявиться крутішим. Тому плануй час ретельніше або їдь на маршрутці. Найкрутіша подія тижня. Ми ретельно працюємо над крутим проєктом – особистим брендом виготовлення чоловічих сорочок. Але зараз робота переходить на новий рівень. Лого затверджено, переходимо до айдентики. Ще трохи і все покажемо. Обіцяю, буде топ. Тиждень розкачав нас, і ми готові до ще вищої планки. Зустрінемось наступного тижня. Па-па!